Та якщо ЛТшка буде, я її зможу вбити. Мене
А скільки в неї хп штука? Не, не штуки не.
1100 в неї хп.
Ого, а, це ж прем.
Ні, це проста прокачування.
Це прем.
Ні, ВЗшка не прокачуємо.
А, може бути. <clears throat> Та заїжджай, чому ми стоїмо?
Чисто, давай, давайте, заїжджайте.
Я просвітив спочатку.
Закочуйтесь.
Подивитися, що там, як там, чи є танки, чи нема.
Угу.
Я цей бік свічу.
Так. Максим, ти базу. Виїзд звідси. Так.
Поняв, поняв, поняв.
Вони могли поїхати, в принципі, позілятися.
Все, стоїмо, чекаємо.
Подумати, що заберуть нас з броньою.
А вони, певно, поїхали.
Ну да, ЛТшка світила, напевно, по центрі. А ці пішли за нею, вони на зеленці, напевно. Це Максим, не виїжджай, не виїжджай, куди ти?
Я засвітити хотів.
А, добре. Ну вона там, все. Закатуйся назад, тут іси можуть виїхати і дати тобі по шоті. А, нормально все.
Я так і знав, що щось там буде.
Все, Назар, світи той бік, я тут попробую ще.
Ні, вони розуміють, що ми їх заберемо, якщо вони до нас зараз заїдуть.
Так, вони будуть тягнути до останнього, щоб я барабан не зарядив.
Так, вони тупо на нічию будуть пробувати.
Так, нікуди не їдемо, <laughs> стоїмо, чекаємо їх. Да, вони можуть прорашити нас.
Сумніваюся тільки через те, що їм сенсу нема такого.
Ну да.
Бо
Але ж виграти вони то хочуть.
вони просруться, якщо будуть рашити. Ну, може, вони дурні і прорашать в натурі.
ВЗшка нас тупо стоїть, пацани.
Та не стоїть нам. Блін, якби із сів десь, блядь, зловити їх, убити, або навіть цю ЛТшку першою вбити.
Давай поїдемо по першій лінії. До них. Тупо троє тако.
Ні, нас ЛТшка засвітить. Ні. Нам треба...
Та хай світить, вони нас не заберуть.
Ну не заберуть, розумієш, вони дадуть нам по шоті, вони може там і стоять. Вони від ЛТшки, напевно, недалеко поїхали, вони стоять десь коло неї.
На 100% вони десь стоять отут.
Так.
Отут, всередині.
Зараз.
Я пробую їх просвітити, але...
Ні. Назар, ні, ти ставай там, будь там, я свічу цей бік.
Сері, тобі краще не стоїть.
Так, тут що не?
Давайте сюди перекантуємося, пацани.
Ні-ні-ні, переїзд, вони побачать.
Ні, я би чесно, я би теж казав туди.
Ні, пацани, тут єдине місце, де ми можемо посправді відбити їхню атаку, то що вони будуть виїжджати лише з двох сторін. І ми можемо на них порашити, я можу об'їхати.
Ну, часто йде, але. Все,
Вони зараз можуть тут поїхати.
Але, Максим, обережно бортом.
ЛТшка втекла, бо я вже її не можу засвітити.
Значить, може будуть рашити або об'їжджати нас хочуть.
Думаю, вони по першій зараз поїдуть і тупо зараз звідси виїдуть.
Я теж думаю, зараз борти мені накидають.
Звідси. Туди, куди я дивлюсь.
Ні, борт вони не накидають. Борт... Це, Максим, чи Назар, дивись в ту сторону, яку ти дивився, я буду крити той бік. Щоб вони не виїхали.
Але Сер, якщо ти їх бачиш, то тікай краще, не перестрілюйся з ними.
Все, Максим, все, не получай урон, нам треба мати перевагу якусь.
Є, пацани.
Може попробувати танканути, а? Я танканув!
Треба ЛТ.
Везеха, везеха.
Так, чекайте.
Серий. Ззаді мені в мене валить, пацани.
Вони там двоє чи ні?
Я везесь.
Ні, ВЗХ в мене ззаді валить.
Щас її заберу.
Я забираю.
Попробуй забрати.
Ні, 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 не їдь до неї, я сам поїду краще. А, добре.
Ні, все. Пацани, дивіться, заховайте, щоб вас ВЗшка не прострілювали.
Пацани, два іса тут.
Нормально, ви їх розстрілюєте.
А ВЗшка мене вб'є, якщо ви будете довго там думати.
Ніхто тебе не вб'є.
ВЗшка шотна.
Блін, із голдою стріляю.
Серйозно?
Із шотний. Добре, забрали, красавчик.
Так, три.
А де другий?
Пацани, дивіться, об'їжджаємо їх.
Вийде.
Максим, можеш виїхати?
Та їдемо добирати.
Давай, Назар, за ним.
То пораж по центру, то й все.
Так, давай.
Ні, я їду з цієї сторони, де я їду, а ви їдете реально по центру.
Їдемо за істом. Чуєш, та скільки ще снарядів в барабані?
У мене три.
Добре, я так і думав, погнали, ми його заберемо.
Це
ВЗХ
А да, я прийму.
ІС третій, напевно, тікає, вони вже десь тут.
Чуєте? ВЗХ шотна, алло.
Добре, добре, добре. Головне ІСа третього, що забрати, везехати хуйню. Ой, Назар, обережно. Вони тікають. Блять, 2 хвилини.
Йдем станемо на захват, пацани.
Ні-ні, нас ВЗшка зіб'є в останню секунду.
Ви гоніть, пацани, ви гоніть з ними, я піду на захват.
Та, вона зіб'є.
Давай.
Ти сам не вспієш так.
Щоб в нас був хоч якась, щоб вони цей.
Так, я свічусь. Блять, хвилина 44, мені треба роздати барабан.
Блін, мене аж три тут на захваті треба стояти.
Їдь сюди, чуєш? От сюди їдь, вони будуть їхати за тобою. Так, забираємо його, Максим, не промахуйся. Блять, він не відстрілявся.
Блін. Я не це не промахаю, я не промахнувся.
Все, на гуслю поставив. Ще один шот і ти його забереш зараз. Навіть два. Ні-ні, Назар, отак, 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 їдь сюди.
Де везеха, блін?
Сергій до нього. Зламай будинок, зламай будинок переді мною.
Я не можу, я вже на КД, їдь вперед.
Зламай будинок, зламай будинок.
Та їдь вперед, тупо їдь вперед.
Везеха, везеха, блін, везеха тут.
Нам треба ВЗшку забрати. Все, Максим, їдь на нього, тупо забирай, я їду за ВЗшкою. Їдь, красавчик. Все, вертаємося двоє. Це Максим, отак, от сюди їдь.
Поняв.
Все, 50 секунд. Назар, більше по цій стороні їдь сюди. 10 секунд.
Їдь, їдь по першій лінії.
Я їду, да.
А може він на зеленку, певно, поїхав, чуєте?
Він може навіть вертатися. Він бачив, що я вертаюся. Він десь в будиночках, напевно, стоїть. Да, все.
Все.
Я хорош.
Нормально. Чо ті сираки вообще виставлялися?
Та вони в мене так по шотіку гарно получили.
Ну, вони взагалі так попали, як дурні.